ЗСУ відзначають новий рекорд. Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку відзвітував про дуже й дуже вдалу роботу артилерійських підрозділів на півдні України.
В цілому артилерійськими підрозділами Сил оборони Таврійського напрямку виконано 1829 вогневих завдань. Знищено 12 ворожих місць зберігання боєприпасів. Відзначаємо нові рекорди.
Нагадаю, що з самого ранку бавовнятко завітало до окупантів в селище Рикове, що на тимчасово окупованій Херсонщині.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Місцеві повідомляють про те, що склад детонував декілька годин, з чого ми можемо зробити простий висновок: боєзапас там був ой-ой-ой. Щось мені підказує, що це не останній рекорд, і вже найближчим часом ми побачимо нові звитяги ЗСУ. На цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку і, звичайно ж, коментувати це відео.